Добрий день, шановні депутати. Значить, на 79-ту позачергову сесію Пісківської селищної ради восьмого скликання зібралось 12 депутатів плюс голова.
Володимир Ігорович.
В зв'язку з наявністю кворуму пропоную розпочати засідання 79-ї позачергової сесії Пісківської селищної ради восьмого скликання в дистанційному форматі. Про порядок денний пропонується наступний. Перше питання про внесення змін до бюджету Пісківської селищної ОТГ на 2025 рік. Друге питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок підводними об'єктами на території Пісківської селищної ОТГ. Третє питання про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці села Мигалки Пісківської селищної ОТГ. Четверте питання про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці села Раски Пісківської селищної ОТГ. Пропоную розпочати відразу з розгляду першого питання про внесення змін до бюджету Пісківської селищної ОТГ на 2025 рік. Зміни до бюджету пропонуються наступні: здійснити перерозподіл бюджетних призначень, зменшити з виконавчого комітету 26 тисяч, з клубних закладів 74 тисячі. Це предмети, матеріали, оплата послуг і оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг. Бібліотечні заклади зменшити 15 тисяч, благоустрій, енергоносії та інші комунальні послуги 85 тисяч зняти. Дошкільні заклади освіти зняти 100 тисяч гривень, кошти на придбання новорічних подарунок будуть забезпечені за рахунок економії по інших статтях кошторису. 100 тисяч зняти. Також заклади загальної середньої освіти 200 тисяч кошти на придбання новорічних подарунків будуть забезпечені за рахунок економії по інших статтях кошторису. Також дошкільні заклади освіти зменшити інвентар 69 тисяч, і заклади загальної середньої освіти 52 тисячі зняти оплата послуг і 119 тисяч предмети, матеріали, обладнання та інвентарі. І перенаправити ці кошти на програму підтримки обороноздатності півмільйона гривень, це на військову частину 4723, комплектуючі для FPV 200 тисяч гривень, військова частина А5171, акумулятор для дрону 27 тисяч гривень, військова частина А4010, спутниковий модем Starlink 17 тисяч гривень, військова частина А5171, дрон Аутель 180 тисяч гривень, військова частина 4010, зарядна станція 36 тисяч гривень, генератор 40 тисяч гривень. Також для оплати праці за виконання робіт в кабінеті медсестри 69 тисяч, Для оплати праці за виконання роботи в спортивній залі ліцею 52 тисячі гривень. Придбання для Пісківської гімназії імені Героїв Захисників України макет автомата для військово-патріотичного гуртка 84 тисячі гривень, футбольні ворота 35 тисяч гривень. Це не нововиділені кошти, це ті ж самі, просто в зв'язку з тим, що вони прикидають з кеквів на оплату послуг. Тобто попередньо, як ми виділяли кошти, вони були направлені не на ті функції, тобто перерозподіл по функціям виключно. Питання? Якщо відсутні питання,
Запитання.
Є питання, Борис Іванович?
Борис Іванович, ви питаєте щось?
Ні.
Ні.
Махає пока.
Дивіться, тут ще один депутат.
Все, ставимо тоді на голосування. Якщо відсутні питання, ставимо тоді на голосування.
І ще один депутат доєднався, буде голосувати 13 плюс голова 14. Зеленська.
Мгм.
Оксана.
Луцков.
За.
Блонський.
За.
Ганьова Загарбовський.
За.
Гузікова.
За.
Зеленська. Ковальський. Наумов.
За.
Пастернак.
За.
Попика.
За.
Руденко.
За.
Рудніченко.
За.
Саркісян.
За.
Свінціцька.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного. Другого питання доповідає Ірина Пастернак. Прошу.
Земельної комісії давно не було, але нам терміново треба прийняти рішення, щоб почати розробляти документацію під водними об'єктами. Тут начальник, ну, виконуюча начальнику відділу землевпорядкування написала подання, і цю роботу треба розпочати до кінця цього року календарного, через тому терміновість полягає. Пропонує про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під водними об'єктами на території нашої громади. Попередньо було проведено об'їзд, створена спеціальна комісія. Зараз треба нам розробити того, що вже більшість громад цю роботу зробили. Ми маємо водні об'єкти прийняти в комунальну власність. Пропонується надати дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під водними об'єктами, що знаходяться на території Пісківської селищної об'єднаної територіальної громади в межах населеного пункту селища Пісківка поки що. Виконавчому комітету Пісківської селищної ради замовити розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок під водними об'єктами відповідно до норм чинного законодавства. Розроблену технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації подати на розгляд сесії на затвердження. Фінансування щодо проведення інвентаризації земельних ділянок під наявними водними об'єктами здійснити з місцевого бюджету та із джерел, не заборонених законом. Контроль на земельну комісію.
А що це за що буде входить в інвентаризацію? Ставки оці, річки чи що?
Так. Річки ні, бо річки не можуть бути в комунальній власності. Це стави, озера.
Ну, всі водні об'єкти, які, крім річки, знаходяться на території громади, для того, щоб їх паспортизувати і для того, щоб ми могли в подальшому приймати рішення відносно кожного ставка окремо, це вже буде наша власна компетенція, якщо вони будуть у нас на балансі.
Це у нас же ж три ставка, виходить, чи як?
Хутірський, якщо беремо, потім беремо Пісківський і беремо зональний, да, три.
Каскад ставків.
Мгм. Угу.
Поки що тільки по Пісківці будемо робити окремо. Мигалки, Раска, бо немає грошей зразу на все. Так. Проект рішення зачитано, якщо питання є в когось.
Питання є?
Нема.
Тоді ставимо на голосування.
Гудков.
За.
Лонський. Ганьоба за. Гарбовський.
За.
Гузікова.
За.
Зеленська. Ковальський. Наумов.
За.
Пастернак.
За.
Попика.
За.
Руденко.
За.
Рудніченко.
За.
Саркісян.
За.
Свінціцька.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного третього питання. Доповідає Ірина Пастернак, прошу.
Лежить у нас теж проект, який потребує затвердження. Розроблений землепроект уже про встановлення зміни меж Мигалок і Раски. Спочатку по Мигалках пропонується затвердити розроблений організацію землепроект. Проект землеустрою щодо встановлення змін меж адміністративно-територіальної одиниці села Мигалки Пісківської селищної об'єднаної територіальної громади Бучанського району. Встановити та затвердити загальну площу населеного пункту села Мигалки Пісківської селищної об'єднаної територіальної громади площею 637 гектарів. Контроль за виконанням цього рішення покласти на земельну комісію. Проект уже розроблений, ми надавали дозвіл на розробку цього проекту, але ми його відтерміновували, того що там мала бути комплексний план. Якщо пам'ятаєте, комплексний план всього громади, вони ці проекти мали увійти до нього, але його відтермінували, цей план, а у нас межі не затверджені. Через те нам зараз треба затвердити межі, щоб люди могли свої робочі проекти, які не ввійшли до нашого генплану попереднього, затвердити, тому що ми їх теж не можемо затвердити, поки не затверджимо межі населеного пункту. Це теж терміново, бо вже давно воно в нас лежить, ці рішення, проекти ці.
Питання?
Пропонується затвердити по Мигалках межі, зміни меж.
Питання?
Якщо відсутні питання, пропоную ставити на голосування.
Луцков.
За.
Блонський.
За.
Ганьова за. Гарбовський.
За.
Гузікова.
За.
Зеленська. Ковальський.
За.
Наумов.
За.
Пастернак.
За.
Попика.
За.
Руденко.
За.
Рудніченко. Саркісян.
За.
Свінціцька.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наступного четвертого питання. Доповідає Ірина Пастернак. Прошу.
Те саме рішення про затвердження меж, тільки <clears throat> села Раска. Пропонується затвердити розроблений організацією землепроект, проект землеустрою щодо встановлення зміни меж адміністративно-територіальної одиниці села Раска Пісківської селищної об'єднаної територіальної громади Бучанського району Київської області, встановити та затвердити загальну площу населеного пункту села Раска, площу 546,6 гектарів. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань земельних відносин. Те, що ми обговорювали.
Питання.
Є проект, якщо хочете, можете ознайомитися.
Питання. Якщо відсутні питання, пропоную ставити на голосування.
Луцков.
За.
Блонський.
За.
Ганьова за. Гарбовський.
За.
Гузікова.
За.
Зеленська. Ковальський. Наумов.
За.
Пастернак.
За.
Попика.
За.
Руденко.
За.
Рудніченко.
За.
Саркісян.
За.
Свінціцька.
За.
14 за.
Рішення прийнято. І хвилинку уваги, шановні депутати, коли зачитував бюджетне питання, забувся зачитати відносно того, що спрямувати надходження до бюджету субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів загальної середньої освіти в сумі 725 тисяч 400 гривень. Пропоную внести в протокол і проголосувати за перше питання і додати спрямування надходження субвенцій до місцевого бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі 725 тисяч 400 гривень. І переголосувати.
А це така сума, це на який період?
До кінця року.
Ну, це дають
Це до кінця року.
Да, ми приймаємо до кінця року, да. Треба просто прийняти, я просто коли зачитував перше питання.
То були зміни переспрямування коштів, а це ще додаткова субвенція.
зв'язку з тим, що А це субвенцію, я не прочитав, що Да, то я пропоную проголосувати і додати оце пункт, що спрямувати субвенцію
Так, це за це. Угу.
З врахуванням змін.
до місцевого бюджету.
Тобто за зміни до бюджету з врахуванням ще того, що ми приймаємо субвенцію.
Врахуванням оце додається, да.
Угу.
Да, я за неуважність не прочитав.
Хто за?
Пропоную його ставити на голосування.
Луцков.
За.
Блонський.
За.
Ганьова за. Гарбовський.
За.
Гузікова.
За.
Зеленська. Ковальський. Наумов.
За.
Пастернак.
За.
Попика.
За.
Руденко.
За.
Рудніченко.
За.
Саркісян.
За.
Свінціцька.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Порядок денний вичерпався. Засідання 79-ї позачергової сесії Пісківської селищної ради 8-го скликання у дистанційному форматі вважати закритим. Всім дякую за увагу. Всім дуже вдячний.